רוצה אני,
Примушують його, поки він не скаже «хочу я».
גם כן, איך יכול להיות כפייה בדרך?
То як це? Як це може бути, як може існувати не зара, так, не лолішма шляхом примусу?
יכול להיות לא נשמע בדרך. הכפייה היא,
Примус, про який ми говоримо, коли кажемо, що немає примусу в духовному, означає, що наше рішення має бути до стану, до стану, бо у кожному стані є точка,
שאין כפייה שההחלטה שלנו צריכה להיות שבכל מצב ומצב יש לנו אה, נקודה שבה אנחנו מחליטים
в якій ми вирішуємо додати зусилля, чи так, чи ні.
להוסיף את היגיעה או לא. זאת אומרת, לרצות את המצב הבא מתוך עצמנו,
Тобто, захотіти наступного стану зсередини себе, зібрати сили для наступного стану самостійно, або ж чекати, поки через страждання я цього захочу, або ж я захочу цього через те, що наступний стан засвітить мені.
כוחות למצב הבא בעצמנו, או שזה לחכות עד שעל ידי הייסורים אני ארצה את זה, או שאני ארצה את זה על ידי זה שמצב הבא לא. זה מה שקורה אצלנו.
Ось що з нами відбувається.
אנחנו, אני רואה כאן הרבה אנשים,
Я бачу тут багато людей.
וגם בעולם יש הרבה אנשים שהם מחכים
Так, і у світі є багато людей, які чекають, доки Творець щось зробить.
עד שהבורא יעשה משהו, או שהוא ימשוך אותי קדימה על ידי זה שייתן לי את זה.
Або що він притягне мене вперед тим, що дасть мені ну, якесь маленьке світіння, що духовно це вигідно, що духовно це варте, краще за мій теперішній стан.
הארה קטנה שרוחנית יותר טוב מהמצב שלי עכשיו, אז אני ארוץ אליו, ואני כאילו מתפעל
І тоді я побіжу до нього, ніби вражений духовним.
מהרוחניות. למצב כזה אני מחכה.
Я чекаю на такий стан, як ніби молюся.
מתפלל, תמשוך אותי קדימה.
Ну, потягни мене вперед, чи це добре?
האם זה טוב? או יש כאלו שגם כן יושבים ידיים,
А є й такі, що сидять, склавши руки, і чекають.
מחכים, הם כבר לא מחכים לדברים טובים שימשכו אותם מקדימה.
Вони вже не чекають на добрі речі, які потягнуть їх спереду.
אז לפחות שמשהו ידחוף אותי מאחורה.
Принаймні, щоб щось підштовхнуло ззаду.
קטנים, פה ושם, שאני אזוז.
Якісь маленькі страждання тут і там, щоб я зрушив з місця, щоб не сидів.
אבל גם ככה, גם ככה, גם בזה וגם בזה, אנחנו לא מגלים את רצון שלנו להתקדם.
Але і так, і так, і в цьому, і в тому ми не виявляємо власного бажання просуватися.
זאת אומרת, אנחנו מחכים לכפייה.
Тобто ми чекаємо на примус.
כפייה טובה, שהבורא יגלה את עצמו, אז אני אליו,
Або на добрий примус, коли Творець розкриє себе, і я побіжу до нього.
או כפייה רעה, שהבורא יסגר את עצמו, ואז אני ארגיש מצב שלי נסבל ואני ארוץ ממנו.
Або на поганий примус, коли Творець приховає себе, і мій стан стане нестерпним, і я побіжу від нього вперед.
זה לא נקרא שאנחנו מבצעים זכות בחירה.
Але це не називається е, здійсненням свободи вибору.
הזכות הבחירה הוא ניתן לאדם שנמצא דווקא במצב שאין לו שום כוח ושום רצון, וממש נמצא
Свобода вибору дана людині саме в тому стані, коли в неї немає жодної сили, жодного бажання. І вона зовсім не відчуває жодного потягу вперед, ані від страждання, ані від насолод.
במשיכה קדימה, לא מייסורים ולא ולא מתענוג. אז אז במצב כזה שזה ממש, אז מה אני לא יכול לעשות כלום.
І от у такому стані, коли справді нічого немає, що я можу зробити?
חוץ מדבר אחד, אתה יכול
Так, ніби я нічого не можу зробити, правильно, окрім одного.
בצורה פנימית לגמרי, לא רק רצון,
Ти вже ж все ж таки можеш у цілком тваринний спосіб, не з бажання,
לחפש בחברה שלנו, בסביבה שלנו, חייב למצוא איזשהו מקורות
шукати в нашому суспільстві, у нашому оточенні. Ти зобов'язаний знайти якісь джерела,
שייתנו לך דחיפה קדימה.
які дадуть тобі поштовх уперед.
גם או מזה שתגלה ייסורים במצבך, או מזה שתגלה את האור, האור שברוחניות במצב הבא, במצב יותר קרוב לבורא.
Або через те, що ти відкриєш страждання в своєму стані, або через те, що відкриєш світіння, світло духовного у наступному стані, у стані ближчому до Творця.